І всім привіт! Ой, з вами я, Потім в Майнкрафті. А це буде друга частина постройки вокзалу. Да. Постройки вокзалу. Пам'ятаєте, в першій частині ми зробили вокзал, тут були рельси. Я додав вагончик. Так, додав фонарі, добудував платформи, як ви бачите. Так, сьогодні ми будемо обустраивать сам вокзал, розставляти поїзда, показувати обновки, ну і дороблювати кришу. Добре, ставте зараз на паузу, заварюйте чайок, беріть їду, а ми починаємо. Так, ну що. Короче, я вам ще хотів показати обновку. Да, мініатюрні поїзда. Жалко, що в них сісти не можна, ну але. Ой. Але якби то їх заправляти можна. Так що їх по макету вони будуть, і я ще макет не добудував. Ну, типа, як ви бачите, тут мініатюрні рельси. Я ще взагалі тут нічого не добудував. Це я просто, типа, як почав макет робити. Ну добре, зараз будемо вже займатися основним. Окей. В вокзалі я зробив отакі каси. Хоча, може, це ви бачили, як я зробив каси. Хоча, напевно, і ні. Я зробив дві такі каси. Тут ми зараз теж дещо зробимо. Давайте зробимо тут столик. І що нам би сюди покласти? Давайте щось подивимося. Тут на блоки всякі. Так, що ж нам такого покласти? Хоча, знаєте, можемо і нічого не класти. До речі, а це що? Так, окей. Давайте, собственно, обустраивать кассы. Так, напевно, ми тут просто візьмемо обичні сходинки для обустраивания. Так, ну, да, обичні такі сходинки, собственно. Так. Тут таку, як. Блін. Можна навіть як диванчик їх зробити. Оп. Оп, отак, ну да. Так, давайте в наступній. Зараз я поправлю мишку, бо вона в мене злетіла. Так, окей, давайте поставимо другій касі. Тут буде просто обичний стільчик.
Також ми не забуваємо про цю кімнатку. Тут ми отак це уберемо і поставимо тут також отакий диванчик. Нормально, думаю. Давайте тоді обустраювати вокзал. Ми обов'язково робимо зал ожидання. У нас він буде такий великий. Ну, понятно, тут же багато людей, типа, на вокзалі. Не думаю, що, типа, мало. Ну, я думаю, що такого залу буде. Ну, я зараз ще ряди зроблю. Типа, оте розмістимо ось так. І тут зробимо вихід. Отлично. Є. Давайте тепер це розділимо. Ну, якось отак, наприклад. Ну, якоюсь стінкою невеликою. Такий як захід в зал ожидання зробимо. У нас буде, типу, якийсь турнікет. Я, якщо чесно, не знаю, для чого нам якийсь турнікет робити. Але давайте їх просто зробимо. Ні, ну я, типу, на вокзалах турнікети не бачив, хоча я подорожував багато. Це буде у нас, типа, наша така задумка. Так, візьмемо ми для чого такий предмет. Для чого нам ще треба буде зараз. Так, нам треба ось це. Так, а куди б його замінити, на яке місце? Так, на чому його замінити? Так, давайте зараз построїмо тут все. Беремо оцю штучку. Так, закріпляємо її. Беремо оцей турнікет і кріпимо його. Ну, давайте отак зробимо. Так, тепер давайте зробимо тут стеклом все. Так, давайте. Ну так, ну, типа, щоб, типа, якось. Я не знаю, для чого його стеклом. Можна було розділити стінкою або взагалі нічого не робити. То я просто зроблю. Все, у нас вже є такі розділення. У нас невеликі вокзали є. Так. Що б нам ще зробити вокзалі? Вокзалі? Ну, я думаю, що ми вже все зробили. Ну, таке основне. Може, я чимось ще доповню вокзал, ну це понятно. Окей. Давайте тоді добудуємо кришу. Цього нам треба сходи.
Я не знаю, що ви там робите. Може, ви скачуєте цю карту, може, ви її будете будувати, перебудовувати з відео. Я не знаю, робіть як хочете. Ссылку я кину або під цим відео, або під наступним відео. Коротше, напевно, під наступним. Так. Тоді, якщо вам подобається, як я будую, то тоді підтримайте відео лайком. Звичайно ж, я не буду все покривати цими сходами. У мене є більш інтересніша ідея, ніж покривати все сходами. Це у нас вентиляція вийшла така. Нічого такого, вентиляція, вентиляція. Так, на неї нічого поставити не можна, значить, продовжуємо отак строїти. Так, отут і отут. Все, готово. Тепер нам треба добудувати отут. Давайте, давайте, давайте. Так. Але, звичайно, ми всю кришу забудовувати не будемо. Ми тут зробимо дещо інше. Ми тут зробимо. Так, нам треба цей колір. Давайте візьмемо оцей. Собственно, зробимо опорку. Поставимо для яких цих флагів цей вокзал. Звичайно ж, поставимо український. Сюди. Це в мене така техніка будування прапорів. Начебто він хитається на вітру. Так, отак. І жовтий. Отак якось. Тепер нам треба інші кольори. Ну, напевно, нам типа хватить українського. Ну, тут і так понятно, що тут всі в нього можуть заходити. Так ми і обустроїли це все. Я з рельсами нічого не робив. Це макет, це просто тестовий макет. Насправді це макетом не буде. Справжній макет я побудую ось тут. Ну, десь ось тут приблизно.
Він буде вже настоящий. Це в мене була як пробна така версія макету. Ну, ми вже так нормально тут збудували. Все збудували. Ці вагончики, це вагончики Мендорф. Коротше, все по обычному. Не знаю, що вам ще тут показати. Може, нічого. Крім рельсів, напевно, і нічого. У мене вже такого нема. Так. Давайте трошки продовжимо цей путь. Все ж таки перший. І, будь ласка, якщо ви знаєте, напишіть в коментарях, як пользуватися оцим. Оцим. Я знаю, що воно дуже гарно, але я не вмію їм пользуватися. Як воно працює, я знаю. Ні, я знаю, що можна якось поставити кілок, відійти, тут буде траєкторія і нажати от сюди. Будь ласка, напишіть в коментарях, як це зробити. Будь ласка, напишіть це в коментарях. Для вас спеціально коментарі відкриті. Не бійтесь, пишіть. Так. Тут ми зробимо зараз тупікові путі. Так, в мене десь був тупік. От. Жалко, що в нього невидима текстура. Ну, він ось так виглядає. Нормально. Ой, мишка заїдає. Так, я думав, що відео буде на 10 хвилин, зараз на 11. Також ми ще зробимо ось тут, типа, закинутий путь. Ага, ну не хоче ставитися. Я понял. Ну ладно. Також давайте поставимо якийсь поїзд в куточок. Туди, наприклад. ТМ7, наприклад. На передостанній путь. Так. І у нас ТМ7. Відкриємо медведь. Так. Коротше, ну що? Ось ми і побудували наш, собственно, вокзал. Ну, давайте його ще освітимо на прощання. Можна там зробити освіщення на контактній сети.
Конечно же, це не все. Я буду будувати карту, розказувати вам, показувати. Так що все одно це ще не все. Ну добре. То, що я зміг, я вам показав, збудував, як міг. Зараз тупо заскриньте цю фотографію. Дуже гарно. Ну, по-моєму, типа. От зараз дам час тупо, щоб скриньте, скриньте, скриньте собі на заставку. Реально дуже прикольно. Ну окей. Пользуюся модом Immersive Engineering і Immersive Railroading. Дуже дякую розробникам цього моду. Ну окей. Всім до побачення, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Обов'язково поставте лайк, вам це дуже не тяжко. Просто, вот, ви бачите, я туди зараз поставив красну точку, нажміть. <coughs> Просто нажміть туди на цю кнопочку, ви вже поставили лайк. Ну і також можете ще підписатися, вообще буде кайф, кайф, кайф. Ну окей. Дякую всім за перегляд і до побачення.